Привіт! Мене звати Зоряна, і ви знову на каналі Читанка. Да, так, я знову після великої перерви повертаюся. Я сподіваюся, що нарешті я повернусь і буду викладати відео так, як я і викладала до цього. <clears throat> В нас весна, в нас нарешті сонечко. Так, 2 травня, і в нас нарешті прийшла весна. Бо до цього просто нереально. І ось з приходом цього сонечка я нарешті знайшла натхнення читати. Сьогодні я хочу розказати про свої книжкові покупки квітня і трошки поговоримо про плани на травень. Поїхали! І так, почнемо ми в такому порядку, в якому я купувала книжки. Один раз ми пішли з мамою в центрі прогулятися і зайшли в книгарню в Одесі в Букву. І там ми купили дві книги, і лише зараз я помітила, що ось обидві книги від KM Books. Перша — це в нас «Двоє можуть зберігати таємницю, коли один мертвий», Керен Макманус. Новий трейлер від авторки книжки «Брехун серед нас». Я першу книжку її ту не читала, але тут мені дуже сподобалась анотація, що в одному американському містечку зникла жінка багато років тому, і її зникла, і потім приїхала головна героїня, і вона приїхала туди і почала, і якимось чином опинилась у самому вирі цих подій. Я таке, в принципі, люблю, але це треба читати, коли є таке натхнення. Прям я поки що не знаю, коли до нього дійду, але книжка якимось чином має влізти на мою поличку з детективами, трилерами та всім іншим. Але я в цьому сумніваюся. Так, наступна книжка — це «Стожар», перша книга трилогії «Палімпсест» Ярини Каторош. Це українська письменниця, художник-дизайнер. Книжка «Стожар». Про що тут? Я не читала анотацію, але мені просто... Це в нас фентезі-роман. Ми потрапимо до світу Патрії, держави, якої вже давно не існує, але на землях якої переплелись давньоукраїнські імена, вишивані сорочки та холодна зброя з прихованими механізмами, що готові от-от показати свою міць. Тут панують нещадні белати, а в далеких лісах дикого краю сплять скелі з обличчями велетнів.
Прикольно. Сподіваюсь, я скоро її візьму читати, бо дуже цікаво. Потім ми зайшли в ВСЛ і купили дві книги. Перша — це «Опівнічна бібліотека» Мет Гейг, вибачте. І я її купила через обкладинку і через те, що в назві є слово «бібліотека». Так. Я ось так приблизно купую усі книжки. Потім вони в мене стоять на поличках і чекають свого часу. Я, якщо чесно, навіть не знаю, про що вона. Зараз почитаємо разом. Це в нас видавництво «Жорж». Десь між життям і смертю існує бібліотека з незліченними книгами, і кожна з них – це історія паралельної реальності. В одній книзі викладена історія вашого життя таким, яким воно є, а в інших – історії життів, які ви могли б прожити, якби в певний момент наважили що змінити. Ха! Можна прийти, типу, в бібліотеку і прочитати. Цікаво. Має бути цікаво. Скільки тут? Тут 400 сторінок, тому я її буду брати літом. А є книга, до якої я не знаю, коли в житті я дійду. Це «Амадока» Софії Андрухович. Ходили ми навколо цієї книги з моменту її виходу, а у ВСЛ вона вийшла в 20-му році, тобто 3 роки ми ходили навколо неї. Вона дуже-дуже велика, дуже-дуже товста, в неї дуже класна обкладинка, є навіть дві закладки, і вона доволі гарно відкривається в обидві сторони, тобто нічого не буде заламуватись. До речі, непоганий шрифт, я думала, буде взагалі занадто мілкий. Але ось якось так. Я, якщо чесно, не знаю, про що він. Зараз почитаємо, про що взагалі ця книжка, бо я щось не в курсі. Понівчений до невпізнаваності в одній з гарячих точок на сході України герой роману Амадока тільки дивом залишився живим. Я відчуваю, що в першому реченні анотації, що ця книга буде дуже важкою. І я, скоріш за все, до неї дійду колись потім, скоріш за все, після закінчення війни. Якось так. Наступною в мене книга, яку я спочатку замовила, бо в неї прикольна назва, і автор в себе їх продавав з автографом. І вона дуже-дуже класна. Це Вадим Яненко «Прикладна палеонтологія, динозаври, мамонти та їхні пригоди після вимирання» від видавництва «Віхола». Сам автор в нас орнітолог, палеонтолог, І він науковий робітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею НАН України. І я прочитала перші, мабуть, сторінок 14, просто в якій написано, це перший розділ, палеонтологи та археологи, ми навіть не тески. І дуже цікаво, що нас плутають, і тут ця книжка написана з гумором, простою мовою, яку зрозуміє кожна людина, і нема ось таких якихось прям супер наукових фраз, які може прочитати лише палеонтолог. Ні, але тут дуже класні є картинки, тут дуже класні ось зміни з віком черепа гіпакрозаврів. Ну, тобто, я взагалі не знала про існування гіпакрозаврів. І вон різні тваринки, різні скелетики їх. Тобто книжка дуже прикольна, незважаючи на те, що я не дуже люблю таку літературу. Ця книга мене дійсно зацікавила, по-перше, назвою своєю, а по-друге, те, що вона написана простою людською мовою з гумором. Я таке дуже люблю. Тому я сподіваюся, що я її скоро прочитаю і обов'язково запишу відео про неї. І тому купуйте, я думаю, що вам сподобається. Так, і останні дві книги, які ми купили буквально нещодавно в видавництві в книгарні «Книголенд». Перша – це «Вигнанці», це третя частина трилогії, остання. Клер Макфлоу, ось десь тут в мене на поличці стоять їх дві книги, і туди вже не влізе третя, я не знаю, куди я її поставлю, кудись ось так, і вона буде тут стояти. Я ще не читала цю книгу, але мені дуже подобаються форзаци, мені дуже подобається малюнок. Це в нас видавництво «Ранок», в них доволі непогана якість. Тут в розділах ось такі дерева. Прикольна книга. І наступна книга. Хто робить в книгарнях книги місяця зі знижкою в 50%? От скажіть мені, ось на що воно зроблено? Щоб витрачати ще більше коштів? Ну, ось така історія цієї книги. Вона була на стенді «Книжка місяця», і на неї була знижка 50%. Ми прийшли в останній день місяця, і тому в нас тепер є Юрій Андрухович «Радіо Ніч».
Ось якось так. Це в нас гостросюжетний, найліричніший твір Юрія Андруховича, простір, у якому авантюрний роман зустрічається з фентезі, а Дейвід Боуі з мандрівними музикантами середньовіччя. Це в нас видавництво Меридіан Черновіц. У мене, здається, якась книжка з цього видавництва є. Ось така. Тут така глянцева картинка. Ну і, в принципі, ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, сім книжок – це усі покупки за квітень. Дуже мало. Я намагалась тримати себе в руках і не витрачати, бо в травні буде просто така кількість новинок, що я не знаю, <laughs> де брати на них кошти. Тому я відчуваю, що в травні та наступних місяцях і влітку в мене буде багато книг. А тепер трошки поговоримо про мої плани на травень. Перше – це дочитати дві книги. Перша – це Джордж Оруелл 1984. Я починала її читати ще в лютому 22-го року, на початку війни. Я читала, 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 читала в електронному виді, не дочитала десь, мабуть, на сторінці. Я навіть не половину прочитала, я сторінок 50, мабуть, прочитала. І закинула, бо електронний формат мені якось не дуже зайшов, якщо чесно. Тому ми купили видавництва Жупанського, дуже прикольна обкладинка. В нас ще це серія «Майстри світової прози», в нас ще декілька книг Оруелла в цій серії. І я думаю, ну, візьму. Угу. Взяла і зупинилась на 16-й сторінці. І ось там закладка все ще стоїть. Я не знаю, коли я продовжу, але я дуже хочу дочитати, бо я знаю, що це просто культова книга, що вона зараз дуже актуальна, дуже... Але й в мене не йде. Не знаю, в мене був якийсь нечитун, тому закинула. І друга. Я таки взяла серію про народ повітря Голі Блек, і це перша книга «Жорстокий принц». В мене зараз десь 46-47%. Я читаю за допомогою додатку Рорк. Дуже класний український додаток. Спочатку я його не дуже зрозуміла, але потім мені він дуже сподобався, коли його трошки більше оновили. І я зрозуміла, що з ним дуже зручно читати і відслідковувати кількість прочитаних сторінок і відсотків книги. Книга дуже цікава, динамічна, і вона виводить мене з нечитана потроху, тому я сподіваюся, що в травні буде більше прочитаних книг, бо я не знімаю прочитане квітня, бо в мене там одна книжка. Одна.
І це, здається, «Замок у хмарах» Керстін Гір. І, можливо, я згодом зніму про її книги, коли ще куплю одну книгу, здається, «Незабудка» називається. Бо в мене це єдина книга, якої нема від цієї авторки. Ну що ж, також я в травні планую дочитати, можливо, усю трилогію Голі Блек. Можливо, буду брати ще якісь книги, хочу якнайшвидше прочитати про палеонтологію. Тому сподіваюся, що в травні я не буду зникати надовго з каналу. Також в мене тепер є телеграм-канал, куди я <laughs> намагаюсь виходити трохи частіше. Там інколи виходять розпаковки, якщо книги приходять по одній чи дві. Також навколо книжня тематика, інколи роблю розпаковки якихось творчих посилок своїх. Тому посилання буде в описі, заходьте, приєднуйтесь, дуже вас там чекаю, сподіваюсь, там ми будемо ще частіше бачитись. Тому усі посилання в описі. Ну а з вами була Зоряна. До нових зустрічей!